З першого січня в країні мають розпочати видавати біометричні паспорти. На поліграфкомбінаті «Україна» готові їх друкувати. Як документи будуть захищені та скільки коштуватимуть, розпитував Павло Тирський.
Поки що цей верстат на поліграфкомбінаті «Україна» друкує звичні закордонні паспорти. З нового року з нього виходитимуть біометричні. Персоналізацію, кому він належить, робитимуть на цій новій лінії.
Приблизительно цикл из данных на сто паспортов длится тридцать пять минут. Наносятся все данные человека, плюс делается несколько степеней защиты.
Перед тим, як персоніфікувати документ, іде перевірка, чи всі ступені захисту витримані під час друку. В ультрафіолеті мають світитись волокна на папері та малюнки на сторінках паспорту. Крім цього, повинні відображатися водяні знаки, наприклад, золоті ворота на кожній сторінці документа і номер сторінки. Для друку нових паспортів на лінію увімкнуть ось цей модуль. Він записуватиме на чип у документі біометричні дані, зокрема відбитки пальців.
Сам по себе образец чипа, я вот держу обложку в руках, то есть вы можете видеть, черный квадратик – это непосредственно сам чип, вокруг него находится антенна. На данном образце паспорта визуально следов наличия чипа здесь нет, но можно увидеть на просвет через бумагу вот именно точно такой же черный квадратик.
Відтепер на території поліграфкомбінату «Україна» не лише друкують бланки паспортів, а й вносять до них персональні дані. Раніше це робили в окремому центрі персоніфікації у Бортничах. Тепер він став частиною поліграфкомбінату. І устаткування з нього перевезли в Київ.
З точки зору безпеки дуже важливо, щоб процес виготовлення безпосередньо буклета, безпосередньо книжечки і безпосередньо персоналізація знаходився в одному місці.
Комбінат готовий друкувати щодоби двадцять тисяч бланків паспортів, хоча персоналізувати здатен дев'ять тисяч. Тож якщо буде попит на біопаспорти, підприємство закупить нове устаткування. У громадян буде вибір – робити собі і далі звичайні закордонні чи біопаспорти, які обіцяють оформлювати максимум за двадцять діб.
Передбачено два варіанти оформлення паспорта для виїзду за кордон. Це двадцять робочих днів, це стандартний термін, і сім робочих днів – це прискорена процедура, яка передбачає оплату подвійного розміру державного мита і вартості адміністративної послуги.
Якою буде ціна біопаспорта, поки що не знають ані в міграційній службі, ані на поліграфкомбінаті «Україна». Єдина цифра, яку називають – вартість бланка паспорту – п'ятнадцять євро, близько трьохсот гривень. Але якими будуть держмито та плата за адмінпослуги, невідомо. Чиновники чекають окремого розпорядження уряду. Він має визначити ці тарифи. Павло Тирський, Євген Чижик, Перший національний.